Доброго ранку. Сьогодні третій день моєї подорожі. Я ночував у Мічигані, Детройт, штат Мічиган, на Пайлоті. Проснувся вранці, вмився, поснідав, зробив pre-trip і щойно виїхав. А поки що подивіться, яка природа у штаті Мічиган. Це північна частина. Я тільки-тільки виїхав із Детройта. Приблизно так все виглядає. Кажуть, там місто Детройт, банкрот, там злочинність висока, там все розграбовано. Все то брехня. Банкрот — це лише адміністрація міста. Насправді все працює, все там добре, підприємства працюють, чиститься, вбирається, все нормально. Можливо, десь і є якісь райони, звичайно, ну, я так думаю. Але в цілому все дуже-дуже непогано. Якби в Україні всі штати були такі, як Мічиган, то у нас було б все чудово. Я зараз говорю про час до війни. Ну от приблизно так. Дивіться, які вже здорові дерева. Прямо здорові. У нас в Нью-Брансвіку взагалі-то інші дерева, інша рослинність. От ви от праворуч тільки подивіться, які здорові, здорові дерева. Гляньте. Ну гляньте. Ну, у нас в Нью-Брансвіку такого немає. Коли дивишся на ці дерева, то розумієш, що у нас не дерева в Нью-Брансвіку, а просто кущарі. Ще 2050 кілометрів мені їхати. Так що сьогодні десь планую 900, якщо пощастить, то 950 кілометрів проїду. Заїхав я у штат Огайо, це наступний після Мічигана. І мені здається, що це сільськогосподарська провінція. Багато дуже полів, все ухожено, чистеньке, гарненьке, красивенько, багато кукурудзи росте. І що саме цікаве, не то, що цікаве, а те, що правильно, я вважаю. Я от проїжджав там кілька штатів: Пенсільванія, Огайо, Нью-Йорк. Усе сільське господарство, поля, воно все зрошується.
На відміну від України. Так, я розумію, що це дорого, потрібно вкладати гроші, але сільське господарство із зрошуванням, яке зрошується, воно стабільне, воно дає стабільний прибуток. Ви контролюєте кількість влаги. Ну, блін, ну це сила. Опять же, не хочу поганого нічого говорити про Україну, але є питання. Немає стабільності, не було. Я про довоєнний час, я не про зараз. Я дуже сподіваюся, що після закінчення війни все буде чудово. Ми переможемо корупцію, все буде прекрасно. Ви просто подивіться на ці потужні дерева. Це просто неймовірно. Вони дуже здорові, пишні, зелені. І тут набагато тепліше, ніж у нас в Нью-Брансвіку чи в Новій Скошії. Воно, якщо видно, там самолётик літає, такі кордебалети тільки що делав, і мертву петлю, і там з лівого трубу, і бочку, як вона там називається. В общем, якісь тут каскадьори на самольоті літають. Не знаю, буде видно, не буде. Ну воно гасає. А це такі водойомчики, такі ставочки у Огайо із такою водичкою бірюзового цвета. Вона така, як в Турції в горах. Такий темно-бірюзовий, такий прикольний. Що за ставочки? І їх тут, кстати, багато. І мені кажеться, там даже рибку вирощують, того що є мостики. Наверно, з них рибку можна половити. Блін, ну самолёт витворяє чудеса. О, і ще й полосу дима пустив за собою. Блін, прикольно. Нема де остановитися, подивитися за ним. А ще, пожалуйста, пікап-трак із полуприцепом називається Car Holder. Це, в общем, прицепчик. Car Holder – це прицеп, якому машини возять. Вообще це ще може бути flatbed, ну, то есть просто платформа, площадка. І пікапи Chevrolet, Ford, GMC, там неважно. Тут ззаді кузова нема, знімають, ставлять просто сідло. А є такі, що і кузов, і сідло ще стоїть. Ну, це конкретно коммерческий, тому у нього там ззаді, получается, на задній осі у нього 4 колеса, 2 зліва, 2 справа. І мотори, це F350, ну щось, наверное, в районі В районі там 6 літрів, наверное, бензинові мотори Хемі стоять з турбіною. Дизельні, кстати, дизельні мотори. І може він брати, якщо з флатбедом, в районі 10 тонн груза. І расход у нього получается, значить, при 10 тоннах десь примерно 33 літри на 100 кілометрів. Якщо він просто по трасі пустий їде, то десь у нього там в районі 25. Вот на таких машинах работают и ездят. Насколько я знаю, по-моему, в таких машинах нельзя спать. Надо останавливаться в мотелях. Ну, по-моему, никто цього не делает, всі реально сплять в машинах. Вроде бы як так сильно не ганяють в цьому плані. Ну, в общем, вот так еще тоже зарабатывают деньги, так ездят. Це я опять заїхав на Pilot, на тракстоп. Траки, заправка, весова. Отдельно за деньги можно зважиться, проверить свій вес. Оце вже штат Індіана. В принципі, нічим не відрізняється від Огайо. Ті самі поля, те саме сільське господарство. Все так же. Але я думаю, поступово буде природа змінюватися, тому що я їду на південь. Це ще поки що північ Сполучених Штатів Америки. Місто Індіанаполіс, штат Індіана. Ну, звісно, це не саме місто, самих міст я не бачу. Я або транзитом через хайвеї проходжу такі міста. Чикаго, Бостон, наприклад, як я був. Це все транзит і це все промзони, промплощадки. Тобто я не бачу самі міста, їхню красу. А так от виглядає Індіаполіс. Все як завжди, красиво, гарно, чисто, газончики підстрижені. Все прекрасно. Знаєте, що мені подобається в Штатах? Це то, що хайвеї, які проходять через міста, вони, так сказати, трошки як на мостах построєні. Тобто вони над городом. Сам город проходить внизу під оцими хайвеями. І отак, якщо подивитися, вон там, отам видно должно бути. Там ідуть вулиці, там іде весь город. А хайвей, що проходить через город везде, вони всі як таких, як на мостиках. І класно, мені кажеться, що через город воно не проходить. Воно проходить якби через город, але воно проходить над городом.
Вон, бачите, там сам Індіаполіс. А также и в Чикаго также все работает.
In 2 kilometers, take exit 110B on the right to I-70 West.
И в других городах тоже. Я имею в виду в здоровых. Я имею в виду в здоровых. Я тільки що таке бачив. Не дай Господь. Короче, я ж то сидю так височенько, бачу, що в машинах робиться. І обганяє мене джипчик. Ну, вірніше, я так виравнюю з цим джипчиком. Сидить там дівка за рулем. Одна сама, молода, може годів 25, може так, десь примерно. Вона бере правий палець указательний на правій руці, засовує собі в праву ноздрю, круте верте там, витягує і в рот. Облизала, як чупа-чупс, і повторяє процедуру з лівою ноздрьою. Це просто ужас. Фу! Ха! Наверно, я обід трошки смістю на подальше. Ви знаєте, коли я читав Дена Кеннеді «Жорсткий менеджмент, заставте людей працювати на результат», там такий момент він про момент говорив, як працівнику давати інструкції, як перевіряти працівника, чи буде він виконувати інструкції, чи ні. І він говорив, щоб дати об'яву на роботу і написати, що відправити резюме FedEx, а не факсом або електронною поштою. І я не знав, що таке FedEx. Я так здогадався, що, можливо, це якась кур'єрська служба. І зараз от я, ну, взагалі-то, коли приїхав в Канаду, я вже давно знаю, що таке FedEx, але просто вспомнив, бо зараз я проїжджав біля здоровенного, здоровенного термінала FedEx, багато-багато складів і здоровенна площадка з літаками. Я не знаю, скільки їх там, ці там брендові, FedEx написано на цих літаках. Не знаю, літаки, мабуть, 20 здорових, може 15 точно. І, блін, просто те, що ми бачили, що чули, що вчили про Америку, я зараз тут живу і, якщо чесно, у мене таке дежавю якесь, або, я не знаю, мені здається, що я попав просто у голлівудський фільм або у YouTube канал, не знаю, ну якось так. Уже рік ми в Канаді, і ще якось до сих пір не віриться, що ми в Канаді, і ми живемо, і працюємо, і у нас все добре. Взагалі важка тема. Важка тема. І знаєте, чи бути в Україні і захищати свою країну, чи зробити так, як я зробив. Я в Канаді, але ми покинули Україну ще в грудні 2018 року. І рішення про виїзд із України було прийнято ще в 2013 році.
Тобто ми просто обрали для себе те, що ми не хочемо жити в Україні, ми хочемо жити в Північній Америці, а саме в Канаді. Не в США, а в Канаді. І ми до цього готувалися, ми до цього йшли, ми вчили мову. Я вчив мову, дружина то знає англійську, я вчив. І таке, знаєте, і не знаєш, як себе правильно вести. З однієї сторони, дуже тяжко на душі, тому що багато хлопців загинуло, захищаючи Україну, нашу землю рідну. А я тут, як сказати, не прохлаждаюсь, звісно, я теж працюю. Але з другої сторони, якщо я пішов би воювати і загинув би, а хто би піклувався про моїх трьох дітей? Скажіть, будь ласка. І таке дуже, дуже, справді дуже тяжко. Хоч ми і тут, у нас все добре, все окей, але все одно на душі дуже тяжко. Якось так.
Південь штата Іллінойс, я вже виїжджаю з цього штату. Зараз зупинявся на rest area, на невеличкій. Виходив на санітарну зупинку. Жара неймовірна, 31 градус показує навігатор. І, мабуть, так воно і є. І ще до цього ще вологість висока, то, блін, то таке собі я вам скажу. Жаркувато. Дихати немає чим, якось так, ну, в Канаді в нас трохи прохолодніше, легше дихати. Нічого не знімав, нічого не було цікавого. Така ж сама природа, все те саме, єдине просто жаркіше. Все, а так все те саме. Сільське господарство, поля, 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 поля. Отака дорога, все те саме. Ну, підводимо итоги. День номер 3. За сьогодні у мене вийшло проїхати 937 кілометрів. І время driving time 10 часов 37 минут їзди і 937 кілометрів. Всього за 3 дня, ну як сказати, 2,5, наверное. Проїхано 2426 кілометрів. За сьогодні тут 943 показує. Обнуляємо.
Все, завтра начнем новый дневной пробег. Общий 2426. Так, и осталось до выгрузки 1112 километров. Это 12 часов 17 минут езды, а смена тільки 11 часов. То есть у мене десь півтора-два часа не хватить доїхати завтра до вигрузки. Ну, більше всього я проїду завтра стільки, скільки зможу. І стану на ресет на 36 часов паузу, до понеділка буду крутити. А оттуда вже потім ці там 150 кілометрів або 200 доїду. Якось так.